Дмитро Разумков до нас долучається. Отже, Дмитро Разумков, народний депутат, позафракційний, голова Верховної Ради України в 19-21 роках. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Отже, роз'ясніть нам позицію з приводу закону про мобілізацію. Парламент, Кабмін все-таки його відкликав. Що далі буде із...
Ні.
Не відкликав?
Ну, офіційно ще ні, наскільки мені відомо, станом на 2 години тому ні.
Ага. Ну, власне, вже питання знято з порядку денного. Що далі з цим законом буде? Яка далі процедура його? Ну, тому що він потрібен, всі це прекрасно розуміють з одного боку, але з іншого боку ми бачимо зараз якийсь починається знову черговий пінг-понг.
Ну, президент просто на себе не хоче брати політичну відповідальність, хоча минулий закон 10378 – це закон Офісу президента, який подавали просто через Кабінет міністрів України. Це треба розуміти, і тут не треба брехати людям, а казати правду. В принципі, треба казати правду. А що буде з цим законопроектом, відповісти достатньо важко, тому що це нагадує, знаєте, наперсточництво. І влада веде себе як такі маленькі шулери, починаючи від голови Верховної Ради, завершуючи керівництвом фракції «Слуга народу», вони розповідають, що на погоджувальне прийняли рішення про те, що цей законопроект буде відкликаний. Це маячня, тому що рішення про відкликання законопроекту приймає автор законопроекту, в даному випадку Кабінет міністрів України. Вони хочуть зробити наступне. Вони хочуть на цьому тижні внести під цим самим номером, помінявши текст, внести інший законопроект і намагатися його на наступному тижні, скоріше за все, у вівторок, розглянути. Це порушення закону, це порушення регламенту, це порушення всіх норм, але нічого більше вони додуматись просто не можуть. Це один з варіантів, які вони хочуть запустити. Вони хотіли просто завтра взяти, занести законопроект і його спробувати проголосувати. Це не відповідає знову закону про регламент, і таке відбутися не може. Плюс є наші альтернативні, і мій, і колег з розумної політики, і інші фракції подавали свої альтернативні законопроекти, будуть на них наполягати для того, щоб закон про мобілізацію і демобілізацію був дійсно збалансований і діяв в інтересах держави, а не просто та маячня, яку написали в офісі і Кабмін заніс. Тому що той законопроект, який був і є ще в стінах парламенту, він абсолютно не відповідає тим потребам і тим викликам, які стоять перед Україною. Я не почув пояснення, в тому числі від президента, від Офісу президента. А що сталося? В нас всі спікери Офісу президента, починаючи від президента, який не готувався до війни, а готував суспільство до шашликів в травні. А як там почуває себе Арестович, який розповідав про те, що в них на 2-3 залпа ракет і через 2-3 місяці вони видихнуться? Як там почуває себе Подоляк, який розповідав українському суспільству, що війна завершиться в літку 23-го року? Це не просто їх політична відповідальність, це відповідальність і безпекова перед державою. Я поясню чому. Тому що українське суспільство готувало до того, що війна завершиться влітку 23-го року. Тобто люди не готувалися до мобілізації, держава не готувалася до формування резервів для того, щоб поміняти тих хлопців і дівчат, які воюють, починаючи з 24.02.22 року. Тому що всі думали, що війна завершиться. Верніше не думали, про це запевняв президент, про це запевняло його оточення. І переходимо до наступного аспекту. Українське суспільство, в тому числі наші з вами співгромадяни, вони не готували для себе і фінансові резерви, виходячи з того, що війна буде довго. Ми не підготували резерви для армії, ми не підготували фінансові резерви для українського населення, ми не підготували економіку країни. Ми, я кажу не про вас з нами, а про тих, хто за це відповідає, в першу чергу президент. Не підготували економіку і не перевели їх на воєнні рейки. Ми фактично ввели в оману і своїх партнерів, тому що їм на міжнародній арені також розповідали про те, що війна завершиться фактично в 23-му році, всередині року, і всі розповідали про контрнаступ. Я не розумію, навіщо вони це робили, тому що так не робиться, в принципі, з точки зору національних інтересів і безпеки, але ми це просто з вами маємо. Тому навіть якщо ми говоримо про демобілізацію і ті норми, які вони намагаються туди закласти, вони прописали 36 місяців. Ну, по-перше, 36 місяців при умові, що не буде ескалації і що нам буде на кого поміняти тих, хто сьогодні воює. А в нас кожного дня ескалація. Просто в Офісі президента, мабуть, про це не знають, так само, як в монобільшості. І голова Верховної Ради, який жодного разу не був на передовій за весь проміжок повномасштабного вторгнення, теж про це чомусь не знає, або йому там забули про це розповісти. І плюс, наскільки вони відірвані від реалій, в яких сьогодні існує українська армія, вони малюють 36 місяців. Але 36 місяців під Бахмутом і 36 місяців у Львові – це трошки різні 36 місяців. Якщо ми говоримо про адекватну демобілізацію, то наша команда розумної політики запропонувала наступний механізм. Ми пропонуємо 24 місяці, з яких 8 місяців людина безпосередньо знаходиться, приймає участь в бойових діях. Це чесно і це вирішує питання, яке я чув від всіх наших захисників під час наших багатьох відряджень на фронт і моїх колег по команді розумної політики. Вони говорять, ми прийшли добровольцями 24.02, а стали рабами. Рабами, які не знають, коли завершиться їх строк. Тобто найстрашніше для людини – це невизначеність. Вони не знають, коли їх поміняють, і вони, знаєте, воюють весь цей час фактично без ротацій, без відпусток, без належної психологічної підтримки, яка мала бути з боку держави, і багато інших речей, про які вони говорять, в тому числі і про відірваність представників влади від інтересів фронту, тому що коли в них забрали тридцятку, яку якраз ми з нашою командою повертали, і завдяки нашій 48-й правці вона була проголосована за допомогою багатьох колег по парламенту, то їм відкрито плювала влада в очі, починаючи від міністра оборони, який є безпосередньо вертикаллю президента, який казав, це нас військові попросили забрати в них доплату. Ну, тобто зневага до армії і зневіра армії у керівництві держави, вона сьогодні страшна. І це я цьому точно не радію, тому що цим буде користуватися ворог, цим будуть користуватися наші опоненти і в різних країнах Європи, тому що є структури і є організації, які підтримують Росію, живуть за їх кошт і продовжують лобіювати інтереси цієї недодержави. Але далі, що вони будуть робити, який текст з'явиться і коли він буде проголосований, це залежить в першу чергу від президента, тому що це він верховний головнокомандувач, і варто було, щоб саме він заносив цей законопроект до стін Верховної Ради.
Пане Дмитре, чому такі неймовірні зайві рухи? Якщо для чого власне брати під цим самим номером, заносити законопроект, якщо його могли проголосувати в першому читанні, внести правки всі, які напрацювали комітети, депутати, винести на друге читання, ну і от під таким шляхом.
В них немає голосів. Все набагато простіше. Під цей закон не дає голоси навіть «Слуга». Вони ламали через коліно представників двох груп, колишніх представників ОПЗЖ, щоб вони за це голосували. Тому що в «Слузі» немає під це голосів. Якщо б в них було, вони б так і поставили в першому читанні, допрацьовували до другого. Голосів нема, але я ж кажу, що це виглядає як маленьке шулерство, причому шулерів, які не вміють навіть махлювати. От просто вони вважають, що вони великі шулери. І вони якось намагаються всіх обдурити. Тому що якщо відправити цей законопроект на доопрацювання, то це там 2 тижні. Якщо провалити ці закони, то на цій сесії вносити цей законопроект не можна, і можна це зробити лише у лютому місяці. І багато інших речей. Але вони не читають книжок, вони не читали регламент, вони плюють на Конституцію. Єдина книжка, яку іноді, мені здається, прочитали великі академіки, це буквар. І те цю абетку, можливо, не до кінця.
Добре, тоді те, що зараз відбувається із Стефанчуком, наскільки це небезпечно? Ми бачимо зараз звернення НАЗК от, до суду, так? Якщо у нас ще в цій ситуації, умовно кажучи, знімають Шмигаля, тому що він порушив норми закону, умовно кажу, знімають, ще невідомо, знімуть чи...
Так у нас і Стефанчук порушив норми закону. За що треба буде відповісти?
Стефанчук зараз так само порушив норми закону, регламенту і збирає ті підписи про відкликання. Ну, слухайте, це зараз фактично повна руйнація всієї вертикалі влади в державі.
Дивіться, приберуть Стефанчука і Шмигаля, взагалі нічого не відбудеться. Я вам поясню чому. Тому що ні Стефанчук, ні Шмигаль ні на що не впливають. Всі рішення приймаються в Офісі Президента. Всі. Це ми маємо два відділи, один під назвою Кабінет міністрів України, а другий відділ Офісу Президента під назвою Верховна Рада України. Один щодо імплементації законодавчих рішень, прийнятих в Офісі Президента, а другий організаційних рішень, прийнятих в Офісі Президента. Не більше, не менше. Тому чи буде це Стефанчук, чи то буде Іванов, чи то буде Петров, абсолютно немає жодної різниці. Це перше.
Ну, тоді який сенс зараз збирати підписи, щоб його відкликати?
По-друге, питання... Ну, тому що людина, яка порушила закон, має все ж таки занести відповідальність. Я думаю, наскільки мені відомо, колеги подавали на заборону виїздів у відрядження на міжнародні зустрічі, тому що вони в Офісу Президента дуже не подобається, що інші їздять і привозять результат за кордону, на відміну від них. А ще, наприклад, Стефанчук дуже не хоче давати інформацію про те, скільки грошей витратив безпосередньо він на свої відрядження, на літаки, на державні літаки, він літав державними літаками за кордон, державних коштів, бюджетних коштів. І що це принесло? Тому що коли він з'їздив в Америку разом з Єрмаком, грошей вони звідти не привезли. Ну, наприклад. Але повертаючись до збору підписів, вчора Стефанчук порушив норми регламенту. І я думаю, що тут є підстави вважати, що це кримінальна буде відповідальність. Тому, ви знаєте, наші колеги по парламенту, мабуть, тому що вони перший раз туди потрапили і не мають політичного і управлінського досвіду, думають, що вони там назавжди. Але ситуація змінюється. І потім ти полишаєш тепле крісло в стінах Верховної Ради. І все те, що ти там робив, буде відображено в стенограмах, в інших документах тощо. І я думаю, що за те абсолютно невігластво в рамках сьогоднішньої роботи плювання на конституцію, на закони, на людей, які їх туди відправили попрацювати. Це буде не лише політична відповідальність, а й інша для багатьох. Але сьогодні вони думають, що вони на коні. З коня дуже легко впасти, особливо, ну, при великій масі тих проблем, які вони створюють для суспільства.
Повернення чоловіків з-за кордону зараз, ну, тим президент сказав про те, що якщо ви не воюєте, то ви хоча б принаймні повинні платити податки в Україні. Ну і, власне, якщо ви не стаєте на консульський облік і, відповідно, не стаєте на військовий облік при консульстві, то фактично це вже є певним порушенням нібито, але з іншого боку немає ніякої відповідальності. От в цьому законопроекті.
А хто їх туди відпустив?
Ну, от в цьому законопроекті, про який ми зараз з вами говоримо, про мобілізацію, там хоч щось передбачено для цих чоловіків, чи так, от просто для красивого слівця поговорили, пожурили, а-та-та, ну і більш нічого не можна зробити.
Дивіться, давайте розбирати по частинам. Перше, хто в нас, знаєте, тут зараз історія йде про те, що вони повиїжджали, що якось хтось там купував собі довідки і тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, а хто їм ці довідки видавав? Якщо це шлях, то це намісники президента в військових адміністраціях. Якщо це довідки про білий квиток, так званий, то це ТЦК, які є безпосередньо зоною відповідальності знову Верховного головнокомандувача нашої держави, президента Зеленського. Тому спочатку, мабуть, йому б варто було б розібратися в своїх авгієвих конюшнях, навести там лад, покарати тих, хто дав можливість людям виїхати, а потім вже братися за людей і розповідати, хто що має платити. Я думаю, що, ну, треба почати з того, що він витратив 2 мільярди гривень на марафон, замість того, щоб віддати їх на Збройні Сили України. Коли ми ставили це питання в стінах парламенту, то за це голосів «Слуга» не дала. Треба пригадати, що, наприклад, 800 мільйонів пішло на «Слугу народу», на партію «Слуга народу» в воюючій державі. Скажіть мені, будь ласка, можна якось від цього обійтись? Ні, ніяк вони не можуть трошки затягнути свої пояси і ці гроші віддати на армію. Тому дуже не люблю подвійні стандарти. Коли тут розповідають, як треба батьківщину любити, а саме краять все наліво і направо, ну, давайте починати з себе. Себе, свого оточення. Не призначати сестер своїх бухгалтерів на рахункову палату, а призначати людей за фахом, за професійними навичками. Зараз, ну ви ж знаєте, що Піщанську призначили головою рахункової палати.
Так, я знаю, так.
І от і багато таких прикладів. Цей закон не передбачає реальної можливості заставити людей стати на облік тощо, тощо, тощо за кордоном. Мені взагалі здається, що робиться це в якості диверсії для того, щоб їх змусити максимально сховатися і не планувати повернутися в Україну. Тобто їм кажуть, що ви сюди повернетесь, ми вас або посадимо, або штрафуємо, або ще щось з вами зробимо. То вони, ну, звісно, вони не будуть шукати механізму, як повернутися назад. Навіщо їм це? Щоб мати проблеми? Ні. Так само, як і диверсії, пов'язані з жінками. Ви пам'ятаєте ці геніальні ідеї, коли казали, треба мобілізувати жінок. А скільки за цей час виїхало жінок, які злякалися і поїхали? Ви бачите диверсію в цьому законопроекті про блокування рахунків. Банкіри вже сказали, що навіть коли просто з'явився цей законопроект, люди почали виводити гроші з банків, з економіки, тому що бояться, що їм заблокують завтра картки. Ніхто не розуміє, там, прийнятий цей закон, не прийнятий закон. Але взагалі те, що відбувається, дуже часто нагадує диверсію. Диверсію проти України, проти української армії і українського народу.
Пане Дмитре, спасибі вам за коментарі, за аналіз.
Дякую вам.
Дмитро Разумков був з нами, народний депутат, позафракційний і голова Верховної Ради України у 2019-2021 роках.